Без планування, без чіткого розуміння, як що будувати, далі нема сенсу будувати. Ну, не всі це розуміють. Скажу вам відверто. Всі думають, що життя міста формується так: а встав, проснувся, все, пішов на роботу і так далі. Ні. Це буває трошки по-іншому. Ми повинні сідати і робити чітку аналітику, як у нас буде розвиватися інфраструктура міста, ну, промислова, як буде розвиватися транспортна, і що треба зробити для транспортної, як треба розбудувати в майбутньому комунальне господарство, да? Там водомережі, каналізаційні мережі, там, транспортні різні розв'язки і рух транспорту по місту, і він зручний чи незручний. Ну, умовно кажемо, да? От на вулиці Татаренка, банальний приклад, на вулиці Татаренка немає зупинки, ні одної. На вулиці Татаренка проживає порядка 2000 людей. Живуть люди на самій густонаселеній вулиці. І по ній не ходить ні одна маршрутка. Для того, щоб сісти на маршрутку, на автобус, да, комунальний наш, треба піти через там 200, 300, 500 метрів до військкомата, чи вийти там кудись в центр міста. Тобто людина змушена, щоб йти кудись, тобто, ну, отримати якусь невеличку соціальну послугу, йти кудись далеко від свого будинку. Вірно це чи ні? А, наприклад, ходить автобус по вулиці Миру. На ньому одна зупинка біля парку Чайковського. Багато людей живе в парку Чайковського. Багато людей їде безпосередньо до парку Чайковського. Я думаю, що ні. Ну, до соціальних установ зрозуміло. Але от елементарний погляд на цю всю транспортну зав'язку, дуже уважний погляд. Ці погляди були і в нас. Ми теж колись дивились на ці речі правильно чи неправильно. Але, знаєте, дуже класно, коли у тебе є міжнародні експерти, які мають досвід, які не заангажовані, які не є жителями цієї громади, яким, ну, без різниці абсолютно, ну, для них всі рівні люди. Всі вулиці рівні, всі, ну, для них всі однакові. Нема кум, брат, сват, кому там я гарніший чи хужіше зроблю щось. Так от, ці експерти, вони мають, по-перше, досвід, колосальний досвід перебудови, розбудови багатьох міст Європи, світу. І цей мастер-план ми робили з відомою австрійсько-українською компанією IC Consulting. Вони залучили 12 експертів з різних країн світу. На волонтерських засадах це не коштувало Тростянцю жодної гривні. От жодної. Місту дали погляд експертів на всі сфери життя міста, енергозбереження, промисловість, як я сказав вже, транспортні речі і так далі, плюс урбаністику, да, плюс саму забудову. Вона вірно зроблена чи невірно. От що варто перебудувати, як використовувати, ну, наш бренд міста. Взагалі бренд міста у нас Можна його розвивати не громади, а міста. Да? У нас є громада це ти, да? От, а міста у нас такого, ну, брендінга немає. Тобто фізично. І от вони нас знову толкнули на ці питання, які треба от після війни обов'язково було задати, бо багато чого змінилося, багато прийшло переусвідомлення якихось певних речей. Ну і, як я сказав, вже динаміка буде трошки інша, відбудова, перебудова і так далі, на що нас толкають наші міжнародні партнери. Давайте Україну швидше змінювати, да? І думати, яким чином це зробити. І от оцей мастер-план – це якби погляд, це генеральний план такий, знаєте, взор на розбудову міста, де що можна зробити, як перебудувати. Ну, такий точковий, не детальний план, да? Тобто це не буде прописано, якою пліткою положити там ту чи іншу дорожку. А де вона буде, ця плітка? Да? От, ну, наприклад, там, от, у нас через місто проходить жвава траса от, Н-12 Суми-Харків, да? От, проходить через місто. І давайте уявимо ситуацію. Наприклад, уявимо ситуацію, що колись там в парку, тут, де був Ленін, стояв у нас, да, буде фонтан, цей парк буде гарний, там облаштований доріжками. Вони навіть показали принцип, якими доріжками, як треба будувати. Не просто клумби, дерева і все. А от там лавочки такі спеціальні, ну, зони, для можна посидіти, почитати книгу, поспілкуватися. Тобто це новий абсолютно простір, вони назвали його плаза. Да? Тобто плаза така площа така відпочинкова і так далі. Зараз він фактично мертво таки народжений в місті, да? Там ніхто не відпочиває. Тут парк в центрі є, а там ніхто в ньому взагалі не гуляє, не відпочиває, просто проходить мимо транзитом і все. От задача туди перетягнути частину людей з центрального парку Чайковського, в принципі, який у нас в місті є. Так от, в цій ситуації, от їхній погляд, буде тут купа людей. З іншої сторони, в нас є освітній центр. Вони проаналізували, як буде освіта розвиватися в місті. Да? Чи достатньо у нас в центрі міста закладів освіти і, до речі, позашкільної освіти. І ми разом побачили, що та ідея, яка в нас була, яку в нас виникла ця ідея, котельня по вулиці Татаренка, вона вже не працює. Ми її перенесли в центр міста ближче до споживачів послуг. Чи можна ту котельню перебудувати під освітній простір? Можна. Ми зараз говоримо з казначейством про те, починаємо діалог про те, щоб відділення казначейства бившого банка Україна передати місту, а ми їм знайдемо приміщення для розміщення казначейства, бо там, в принципі, мелкі різні там служби, фірми сидять, а у Палаці дітей та юнацтва немає такого потужного приміщення, де можна розвиватися. І от ця котельня, якщо буде перетворена на якийсь потужний такий коворкінг-центр для дітей і молоді, да, рядишком буквально це казначейство, де вони займаються різними видами іскусства, там, живопису, там, я не знаю, там, танцями, музикою і всім іншим, бо там три поверхи, підвальне дуже гарне приміщення з бомбосховищем, до речі, дуже гарним, і наверху два поверха здоровезних купа кімнат, а не маленькі, як в Палаці дітей та юнацтва. Так от, в цій ситуації далі ми бачимо хаб, який ми говорили, дивіться, ми його будуємо, вірно ми робимо чи ні. Вони проаналізували ці всі потоки людей і так далі, говорять, да, от там у вас сфера дуже класна, причому не тільки хаб, а перед хабом у нас є білий амбар, який старовинна будівля, яка, на жаль, частково розвалена вже в такому стані вона Дісталася, ми її викупили у попереднього приватного власника, але вони говорять, що і ту будівлю теж треба буде відновлювати, будувати і робити там певні творчі простори. І от у нас поток цей частково буде йти ось сюди до хабу і так далі. Далі ми його з'єднуємо відпочинковою дорожкою з Ведмежою поляною вздовж річки, там буде набережна зроблена колись в майбутньому. Тобто і цей поток зав'язується, відпочинкова зона, молодь і так далі. І тут траса, по якої йдуть купи машин, да? Купи машин, а це безпека. Дорога жвавим рухом – це завжди є проблема для дітей, для водіїв і так далі. Так от, вони говорять, давайте в цьому місті сплануємо на колись, на майбутнє надземний місток красивий, от він буде біля площі, тут площа, фонтан. Тобто, і вони дали певні навіть такі урбаністичні рішення, яке це може бути, який місток, не просто там який-небудь там бетонний там якийсь, а цікавий, який би вписувався в інтер'єр і давав би яку характеристику міста. Ми от ці всі речі проговорили. Далі, от вони говорять, от у вас є площа біля, оця площа біля будинку адміністрації. Чим вона зайнята? От зараз, чим вона зайнята? Хто на ній зараз відпочиває з тростянчан? Її хтось фотографує з тростянчан як прикрасу нашого міста? Ні. Це якісь задворки в центрі міста, задворки за адміністрацією. А не дуже розкошно для адміністрації, да, тобто для міської влади мати такі задворки в центрі міста і так далі. І гаражі в центрі міста. Чи можна ці гаражі перенести в інше приміщення? Чи можна на місці гаражів зробити якесь цікаве, таке якесь там таке сучасне кафе з простором, де може музика грати там жива, да? Тобто хтось там із молоді виступати, наприклад, там ще якесь там таке сучасний заклад, де можна, ну, відпочивати, щось робити, там, читати книжки там, і так далі, грати на музику і так далі. А площу перетворити в місце відпочинку тростянчан, да? Тобто якісь зробити красиві теж лавочки, зонтики поставити і так далі. І ті туристи, і тростянчани, які гуляють, по-іншому будуть, ну, відзначати. Це буде вже частина життєвого простору міста, а не просто стоянка для машин міської ради, мера там, і інших людей, які приїхали в міську раду. А стояночку можна спереді поставити там, де вона може бути, де зручніше до неї під'їхати, без проблем абсолютно. От здавалося, такі банальні рішення, їх там багато, їх дуже багато, там сама презентація більше ніж 100 слайдів. Але рішень насправді багато. І по енергоефективності ми прорахували, чи, ну, от як уйти від опалення газом. Да? Ну, ми всі розуміємо, що газ максимально треба зменшити споживання. Максимально. Тому що, по-перше, в Україні небагато газу, а по-друге, треба переходити на якісь відновлювальні джерела енергії. Скільки таких відновлювальних джерел треба ставити в місті? Чи треба ставити на покрівлях багатоповерхових будинків? Чи дають вони можливість освітлювати і обігрівати ці будинки, якщо вони будуть встановлені? І багато-багато інших речей були прораховані спеціалістами в конкретики, да? Тобто скільки чого треба. Так само, допустимо, де повинні бути очисні споруди нашого міста головні для побутових споживачів, не біля шоколадної фабрики, бо для того, щоб викачати каналізацію з центру міста на шоколадну фабрику, ми качаємо на 6 атмосфер, давимо тиск в трубах, щоб на гору підняти ту каналізацію. Так це, ну це все одно, що в горах Карпатах ви на гори качаєте каналізацію, що там переробити, а потім вона стікає знизу. Ну, це бред. Тобто в цьому 80 якому там другому році, коли їх будували, зробили, ну, велику глупость.
Тоді тодішні наші керманичі зробили величезну глупость. От її треба перебудовувати. І ми про це теж говорили. Наші погляди, які були, нашу документацію ми всю вивчали, ту, що у нас було розроблено, ну я ж не перший рік працюю, да, багато вже людей, ну, людей наших, і я особисто з ними працювали над різними проектами, різними ідеями. Ми ці ідеї озвучували цим міжнародним спеціалістам, дуже гарним фахівцям, і вони їх оцінювали всі, наші плани попередні, наші стратегії, все, що було, вони на 90% сказали: окей, ви дуже праві. Далі від цього тепер іде вся подальша діяльність. Ну, наприклад, от ми це розробили, да, тепер ми бачимо, от, все-таки ми говорили, що це один з центральних водозаборів міста повинен бути в Нескучному. Ми цю ідею дали на обговорення і на обрахунки оцим фахівцям. Вірна ця ідея чи ні? Вони сказали 100%. От ви абсолютно праві. Із центра міста, з Татаренка вулиці треба водозабор прибирати. Вода із ставка, ну там 30 метрів від глибині від ставка, це не якісна вода, вона не буде якісною. Або треба ставити потужні станції очистки в парки, там якісь там фільтра і все інше. Ну це парк у вас, чи це буде станція очистки води? Вирішіть, що вам треба. Парк. Тоді давайте станцію ставимо в іншому місці. Давайте в Нескучному. Там забруднена вода? Ні. Там чиста вода, там дуже великий слой, там і мел є, і над містом вода буде своїм тиском давити, не треба качати насосами, а це електроенергія, а це вартість води. Ми ж хочемо, щоб вода була дешевша, звісно. От тому треба там робити скважину. І тому ми отримали підтримку їхню в цьому мастер-плані, в цьому документі, тих наших проєктів, які ми вже робили. Наприклад, ми зробили проєкт свердловини на той мікрорайон. Але для того, щоб подати її на фінансування держави, ми повинні сказати, дивіться, це не тільки наша ідея, хотілка наша. Да? Тростянець захотів свердловину за 20 мільйонів пробурити на 800 метрів глибини і качати воду всю на Тростянець з Нескучного. Це підтримано ось такими експертами, які мають міжнародний рівень, кваліфікацію і тому подібне. Це вже щось. І говорячи з будь-яким міжнародним фондом далі про надання коштів на цю свердловину від Міжнародного фонду, від Банку реконструкції і розвитку, від Світового банку, від якихось інших донорських організацій, ми повинні показати цей документ, що дивіться, ось наші плани, вони коригуються з цим мастер-планом, абсолютно, вони ідентичні, і ці кошти призведуть до максимально якісного дальше рівня життя і так далі. Тобто появиться чиста вода в трубах тростянчан, а далі міняємо труби, ну, пластикові і так далі. Але ізначально вода буде чиста. І не треба буде вже очищати там фільтрами потужними і тому подібне.
Ну, то підтвердження цих експертів навіть якийсь такий більший плюсик дає, да, щоб його розглянути.
Це не більший плюсик, це колосальний плюсик. Це з цього плюсика починається будь-який розвиток будь-якого міста. І той, хто цього не робив, в містах, хто цього не робив, я б раджив з цього починати. Бо все інше дуже часто, ну, я відверто вам скажу, я ж знаю багатьох мерів. Дуже часто приходять мери, все, він там на своєму життєвому досвіді чи політичному досвіді, щас я перебудую. А скажіть, будь ласка, він що, фахівець у всіх сферах?
Мер може бути фахівцем в транспорті, в комуналці, в медицині, в освіті, в культурі, там, в історії і всьому. Ні. Ні, він, звісно, десь там навчався, має якийсь там, хтось з бізнесу прийшов, хтось щось откуда і так далі. Щось має якийсь досвід, питань нема. І людина може бути гарною. Але от уявлення, як перебудувати все, йому можуть дати фахівці тих галузей. І оці документи, які формують стратегію міста, оці мастер-плани, ну, нова назва, ми її навіть не чули, це європейська назва. Це такий погляд, генеральний погляд на всі сфери життя міста. І от оцей документ, його практично мало хто має в українських містах. Ми одні з перших, хто його розробили, причому після війни, причому таким поглядом дуже сучасним і європейським. Тепер нам від цього документу треба відштовхуватися далі і дивитися, і розробляючи деякі наші подальші проекти, дивитися саме на цей документ. Наприклад, зараз у нас на цій презентації були запрошені різні міжнародні фонди. Загалом більше 150 учасників було на цьому форумі, ну, на цьому презентації цього, скажімо так, документу. І серед них багато було міжнародних людей, які дивилися за нами і як ми хочемо розвиватися і так далі. Бо зараз, повторюся, багато країн світу і міжнародних фондів хочуть давати кошти, але вибирають, кому надати ці кошти. І той, хто запропонує чітку стратегію, чіткі підхіди, можливо, швидше отримає ці кошти, ніж інші громади, які цього не роблять. Тому от за нами слідкували, дивилися, і у нас були також наші партнери, архітектори різні, які з нами співпрацюють. І я скажу відверто, що вже архітектори, нам, київські архітектори, теж на благодійній основі, наші друзі, ну, партнери, скажімо так, да, от вони нам вже розробляють оцю всю площу, оцю будівлю міської ради, яка вона повинна стати. Сучасна, нова, не радянська, інша. Оце кафе, яке тут буде таке новітнє, сучасне, і там, чи, а це простір, а це не кафе, а простір, а це громадський. Да? Тобто оці всі речі вже вони розробляють. Ми вам картинку покажемо, ну, буквально як тільки завершиться ця робота вже, ну, до кінця. Ну, це зовсім інший вигляд Тростянця, скажу вам відверто. І вже там напрацьовується мікрорайон один в Тростянці новий, де можемо ми запропонувати європейцям і державі будувати житлову інфраструктуру для майбутніх переселенців, бо які, можливо, приїдуть там з того самого Бахмута, бо там розбиті міста, там інші, допустим, там Авдіївка, там якісь і так далі, де немає міст, Мар'їнка, немає взагалі міста, місто населенням під, мабуть, 80 тисяч населення, немає взагалі міста. Ви розумієте, що це таке? Перебудувати його заново дуже важко буде, бо і комунікація, і вода, каналізація, це роки, а людям треба буде десь жити, вони повернуться з-за кордону. Де? Проще збудувати, умовно кажемо, в Тростянці там 10 будинків швидше, бо вже є вода, і каналізація, є газ, є транспортна якась сфера, школи працюють, лікарня працює і так далі. Тому от оцей наш документ і наш погляд в майбутнє вже стався. І тепер ми працюємо по цьому документу далі. Я думаю, що він заклав дуже серйозну основу, і ми отримали підтвердження наших планів в деяких речах. Да? Давайте на одному прикладі.
Проаналізували експерти, наприклад, каналізацію. І говорять, було б класно не на гору качати, а от десь там на вулиці Зарічної, там десь збудувати, десь за нею, де дачі знаходяться, там збудувати очисні споруди, щоб стікала вода, ну, за містом, да, і далі тоді в річку Боромля, і далі вона, тобто в місто вона вже не заходить знову, не вертається в місто ця вода. Але ми їм сказали: слухайте, а враховуєте ви те, що там Гетьманський національний природний парк? Вони кажуть: оп, стоп. Ну, тобто погляда просто на карту недостатньо. Треба знати особливості. Ми кажемо, ми це дивились теж. Да, там є ділянки, де можна зробити, з задачами є наша ділянка землі, яка може бути пристосована, була би. Але ми кажемо, поряд є Гетьманський національний природний парк. Як це буде, вірно чи невірно? Вони кажуть, ні, тоді невірно. А що ви пропонували? Ми кажемо, ми пропонуємо на сімзаводі. Там були колись нормальні очисні споруди, їх занепастив, на жаль, завод. Зараз ми їх підтримуємо там в якомусь мінімальній життєдіяльності, щоб вони працювали хоч як-небудь. От там можна зробити нормальні очисні і так далі. І туди стікати всі стоки, не на гору качати, а з відродження туди направляти. У нас був план такий, колектором там зробити оте, оте, оте. Вони кажуть, блін, абсолютно правильний план. От, і ми вже впевнені в тому, що ми робимо правильно, розумієте? Бо якісь наші ідеї, які ми напрацьовували, вони повинні отримати підтвердження. І підтримали підтвердження багато ідей, підтримали підтвердження міжнародних фондів. Як я сказав, по котельні, по хабу, по якимось іншим речам дуже багато ми опрацювали. Ну, на 99% ми абсолютно в точки йшли, і мені дуже приємно, що ми вірно працювали по розвитку міста. І це ще раз підтвердили ці міжнародні експерти. Але це має більш чіткий образ, більш чітку конкретизацію і так далі. Ну і, наприклад, вони там запропонували нам максимально з'єднати два центри міста, да, бо зараз є економічний центр тяжіння у нас біля АТБ. Ну, ми бачимо, там всі підприємці, туди всі люди туди їдуть, з'їжджаються, купа машин. Розтягніть, кажу, це, не робіть такого скупчення там. От був у нас посад супермаркет, уже трошки народу туди підтягнулося. От цю сферу розвивайте. Вони підтвердили те, що якраз ми робили це на Мельниці, що там треба робити торговий центр. І далі, допустим, з іншої сторони можна поставити вулиці, якісь там ларьки, мафи і так далі, щоб трошки народ перетік на вокзал, з'єднати вокзал з центром міста, і це буде єдиний великий центр міста. Ви розумієте, 9 місяців роботи, щоденної роботи наших спеціалістів, консультації, зустрічі, онлайни. Бо те, що зараз ми презентували, якби от раз там презентація, і там вона 2 години відбулася. Це колосальна робота, яка була проведена. Її жителям Тростянця навіть не видно. Попри всю там роздачу гуманітарки і всього іншого, ми ще цим питанням займалися, щоб мати погляд. І цей погляд тепер будемо показувати нашим міжнародним експертам, нашим партнерам, для того, щоб говорити, дивіться, оце ложиться в оцю стратегію по воді, по каналізацію. І далі шукати під це кошти міжнародних різних інституцій для реалізації цих проєктів. Тому Тростянець має чіткий план для його подальшого розвитку.